Доброго дня усім. Так, зібрали вечором яйця. Зараз будемо їх важити для інкубації. Ті, що тридцять від тридцяти грам, ми забираємо на інкубацію. Ті, що менше, ті йдуть все на харчування.
Ну, бо то яйця молодок маленькі.
Зразу по факту розділяємо, де румунські яйця, де мисливські. От бачите, молоденька дівчинка, двадцять вісім грам.
Ось маленьке.
Ну, чуть побільше. О, це вже явно дорослий, бо тридцять чотири тридцять п'ять це вже дорослих більше дівчат. Бо такі, що двадцять п'ять, двадцять дев'ять, це більш до дівчат менших. Ну, так якось все.
Ось молоденьке. Дуже маленьке. Ну, це так, щоб було порівняння, яке має бути яєчко, які ці маленькі. Ну, начебто не сильно, але на інкубацію краще брати більші яйця.
Дякуємо всім. Не забувайте підписуватися.